Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. До списку Дани Ярової щодо проблем в МІНОБОРОНИ я додам ще одну – китайські турнікети. Так от, їх досі не відкликали, досі і після всіх відео, скарг і так далі, пише Вікторія Сюмар. Як пише Оксана Корчинська, медики втрачають одного з десяти поранених, бо китайські турнікети не витримують евакуацію впродовж чотирьох-шести годин, а це триває саме стільки. Люди своїми тілами розміновують мінні поля, і за цим дуже багато травм. Найперше з втрат кінцівок, і якісні турнікети – це шанс зберегти життя. І ми можемо багато про що дискутувати, але точно не маємо права втрачати стільки часу на якусь постанову щодо заміни китайських турнікетів на якісних виробників, бо від цього гарантовано залежить життя чийогось сина, чоловіка чи батька. Ми як суспільство стали як належне приймати жертви на війні, і нам не кажуть кількість цих жертв, що теж майже всіх влаштовує. Але ми точно не маємо права приймати як належне загибель героїв через халатність чиновників МІНОБОРОНИ і командування медичних сил Збройних сил України, в яких є більш важливі справи, ніж ті солдатські аптечки. Зазначимо, сама Дана Ярова призначення Залужним, як і Яроша, потужний тандем, написала наступне. Я думала, я закінчила свій серіал «Особливості закупівлі в Міністерстві оборони» зі зміною керівництва, але це був перший сезон. Сідайте зручно, зараз я вас налякаю, бо я сама налякана вже два тижні тим, що відбувається. У високих кабінетах вже кров протікає з-під дверей в боротьбі за посади. Так, я бачила сьогоднішнє призначення, але є одне але. Три основні напрямки – тилове забезпечення, озброєння, міжнародний напрямок лишається без керівників. Ті, що були звільнені, нових немає. Я мовчала майже два тижні, але ми на порозі грандіозного шухера. І я маю написати цей допис, бо не хочу, як кожен з вас, через два місяці вивозити дітей за кордон. Що відбувається, по суті, робота Міністерства оборони по цим напрямкам, тил, зброя, міжнародна оборона заблоковані. Раз, не проводяться платежі, кінець кварталу, величезні суми не оплачені постачальникам, а вони мають зареєструвати податкові накладні або сплатити П Д В в бюджет. Коли вони це зроблять, вони підуть з позовами до суду на ЕМО. Два. Те, що ми зараз виводимо на Прозоро і торгуємо, не має ніякого значення, бо підписувати договори немає кому. Довіреності на начальників департаментів закінчуються в кінці місяця, і всі ми перетворюємось в тикву. Тобто мало проторгувати, але договора ще треба підписати і зареєструвати в казначействі. Три. триста сімдесят п'ятий наказ по прийомці також зупинений, лишилось тільки підпис міністра, немає. Чотири. Прозоро те, що треба сховати по виробничим потужностям, що де у кого знаходиться, що елементарно також не робиться. П'ять. По зброї та сама ситуація, все заблоковано. Шість. Спільними зусиллями досягнуто домовленостей про додаткове виділення ка ем у з резервного фонду для тилового забезпечення два мільярда гривень, але наразі вони не зможуть бути використані для формування мінімальних резервів, бо немає у кого елементарно підписати лист. Сім. Можна призначити прекрасних людей на посади, але Міністерство оборони дуже специфічне міністерство. Треба постійно бути в комунікації з Генеральним штабом, знати, кому подзвонити, з ким верифікувати та актуалізувати отримані запити.
І поки людина почне розуміти процеси, пройде якийсь час. Вісім. Нові профільні заступники захочуть замінити людей в департаментах. Окей, це знову час. Але знову ж, а чи підпише нова особа те, в чому не розуміється? Думаю, ні. Я можу продовжувати і далі говорити більш страшні речі, і ми можемо в якийсь день починати кричати: "Наташа, вставай, ми все уронили", але буде вже запізно. Заявки від тилу надходять щодня, ми працюємо щодня, але наша праця – це зараз нуль, бо підписати договори не буде кому все одно. До чого це призведе, подумайте самі. Я хочу звернутись до пана міністра та вас, громадян, які мене підтримували. Пане міністре Рустем Умєров, я при зустрічі можу розказати всі ризики. Ми можемо знайти шляхи їх подолання, ми ще можемо врятувати ситуацію. Давайте проведемо зустріч і обговоримо, бо буде біда. Якщо ви мене підтримуєте, напишіть і свої побажання до пана міністра. З повагою та болем за Україну, ваша Дана Ярова. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.